Друзі, до мене доходять привітання з Новим роком не лише емоційні, да, не лише словесні, а і у вигляді подарунків. І чесно хочу сказати, що це перший мій такий дотичний подарунок в цьому році, чому я безмежно рада, вдячна за нього. І ну, це той подарунок, коли ти не чекаєш, і це є повним сюрпризом. І дякую тобі, Сергій, мій наставник в LR Health and Beauty, який дійсно не забуває своїх партнерів, який <laughs> став причиною створення академії в певному сенсі, відіграв певну свою роль натхненного наставника, дійсно, який показав, що об'єднання людей – це дійсно крутезна сила. І хай це не виключно стосується LR Health and Beauty як бізнесу, а це переросло в щось набагато більше. І зараз, хоча я вже майже рік активно розвиваю Академію мільйонерів, і Сергій як наставник попередньо дуже сильний вплив на мене здійснював. Та саме зараз, залишаючись і підтримуючи ці теплі стосунки, да, як з наставником, це дійсно дуже неймовірно отримувати привітання. Тож, поїхали. Знаєте, оце дуже, ну, дуже класно. Ця чашка, <laughs> напевне, буде мене супроводжувати. Я постараюсь її зберегти надовго і буде супроводжувати мене моє професійне життя. І тут багато хочеш, багато отримаєш. Це саме про те, що відбувається в моєму житті, да, коли ти не погоджуєшся на те, щоб хай буде. Да? От коли ти намагаєшся отримати щось більше і даєш собі шанс отримати його, да, і не погоджуєшся на те, що було раніше. Це, ну, це дуже влучно. За що обожнюю Сергія? Да, за те, що він дивиться завжди з точки зору освіти, бо ми трансформуємось все наше життя. І от коли я з ним знайомилась, вже кандидат економічних наук, докторант, я вже думаю, та скільки можна вчитись?
І в певний час, так, мені зайшов певний нюанс, але я перестала читати на той час. Да, я розбиралась, почала в здоров'ї, багато відео, оглядів робила, але заборонила себе читати книжки. І от Сергій – це та людина, яка постійно наголошувала на те, що розвивайтесь, люди людьми, це ок, але мудрість шукайте в тих бестселерах, які змінили багато, багато душ, багато людей, трансформувались. І якраз мислення мільйонера і 12 секретів майстра. Сергій, дякую тобі дуже. Ти спостерігаєш за мною, і я знаю, що тобі видніше збоку, да, що дати почитати. Тому закушусь, чесно, і опаную ту мудрість, яка тут є. Ну і куди ж без смаколиків, да? <laughs> Також так, щоб життя було солодше, емоційніше, да, і приймати такі, ну, неймовірно круті подарунки. Дякую тобі. Ну і от на таких емоціях, да, ми розвиваємось. Ці емоції покладені в основу Академії мільйонерів, підтримку. І коли ми щось отримуємо, от саме це ми намагаємось передавати далі. І маючи крутих наставників, а їх, ну, дуже важливо мати по життю, ми і несемо світ далі в це життя. Тому ще раз, Сергій, дякую за подаруночок і бажаю кожному з вас обрати правильного наставника. Його не можна обрати головою і не можна обрати розрахунком, там, якщо людина заробляє мільйони, мільярди, якщо в неї там величезна структура, то і вона якось мене потягне за собою. Обирайте людину серцем, обирайте в стосунках, як людина проявляється. І це буде найкращий вибір вашого наставника.